Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати з вами грати, захищаючи село наше і дивлячись на жителів, які вони. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на Зе Ес У і також діліться цим відео з друзями. А ми будемо продовжувати. Ми будемо продовжувати. Так, е, що саме ми будемо продовжувати? Так. Ми будемо продовжувати займатися нашою схованкою, от, яка, я як нагадую вам, ось тут знаходиться. Да? Голем, ти теж пам'ятаєш, де знаходиться наша схованка? Так. А? Раз. Ну, це тільки вхід такий. До речі, а нащо ми сюди полізли, якщо в нас немає... А, що? У нас, по-моєму, немає пісковика. І це сумно, да. Це як, без пісковика я ніяк не зможу будуватися. І це сумно. Да? Скільки? От п'ятнадцять пісковика тільки із шістдесяти аж скла. Це не дуже приємно, я таке не люблю. От, але насправді мені тут в основному скло буде і потрібне. От, тому, можливо, цих п'ятнадцяти пісковика для завершення ось цієї верхньої бази буде достатньо. Зараз ми подивимось. Так, скільки тут? Три. І тут потрібно, щоб було три. Тобто раз іще і два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Два і раз, два. Ось так. Ну от, цього буде достатньо поки що, я думаю. От. А тут всюди буде в нас скляне. Да? Все. Так, житель, я не знаю, як ти умудрився туди потрапити. Чесно, я навіть не здогадуюся. Але е, в будь-якому випадку мені байдуже. Я просто проігнорую це. А от так і зроблю. Просто візьму і проігнорую. От поліз він туди, от його проблеми. Хай він сам звідти як хоче, так і вибирається. Ми, до речі, з вами зараз будемо добувати пісок. Ми заодно будемо рівняти тут поверхню.
Так, е, тут якось отак, але мені потрібно ще, мабуть. Де тут у нас ось верстачок? Е, і ми зробимо ще собі лопат. Чому би, власне, і ні. Так, краще оце викинь, воно нам не потрібне зовсім. Ну, дійсно, якщо все знаходиться на цьому рівні, то оцей от верхній рівень, він просто не потрібен. А якщо на нього переход і буде, то він буде хіба що в кінці. Е, так, я думаю, ми можемо паростки викинути. Пісок нам трошки важливіше, ніж ці паростки. Так. Павуче око, е, ну не знаю, що нам не потрібно. Нам точно не потрібна оця кнопка. Так, ну що, я думаю, можна потрошку вже починати шкварити цей пісочок. А для цього нам потрібно ось тут зробити пічку. Добре, що на пічку у нас вистачає. Ми сюди її ставимо і... Ну що, нехай шквариться, а що, що поробиш? От, хай поки що шквариться на цьому. А потім знайдемо вугілля ще і буде на вугіллі. Шкіра поки не така потрібна, як... Хоча? Хоча шкіра, в принципі, потрібна нам. От, отут ми поставимо ліхтарик. І отут. І отут потрібно поставити ліхтарик. Добре. Ну, як ліхтарик. Смолоскипик. Так, що я думав? Я думав зробити іще одну пічку. Я думав зробити ще одну пічку і робити там справи. Да. Отут ми поставимо і тут теж так само. Будемо палити, робити скло. Так, от у нас є тридцять скла, тепер ми можемо трішки побудуватися.
Я поки що до кінця не розумію, як саме ми будемо робити тут е, цю схованку, але... М- ну, тобто, який буде інтер'єр, да? М- принаймні розумію, що тут ось буде ось так скло йти. Да, ось так ми зробимо склом. Гладкий пісковик ми використаємо... Гладкий пісковик ми використаємо ось тут. Ми його поставимо ось так, ось так, ось так. А, все, і тут зробимо ось такі стовпи. Ось так буде. І ще один нам не потрібен зовсім. Так, можливо, я його потім сам і підберу, але це вже таке діло. Так, е, нам потрібно спуститись для того, щоб забрати ще скла. Так, але в нас їжі щось потрошку, їжа закінчується. Це, мабуть, теж не дуже добре. Не знаю. М-м-м. Що ти мукаєш? Ти чо мукаєш? Ти, ти що, бикуєш на мене тут? Чи що, не поняв? Ти чого? Що ти з ним? Ладно. Я, по-моєму, вас не розмножав. Тут ви якось так самі вже. двадцять штук. Це добре. двадцять штук це добре. І тут теж двадцятка. Оп. Да, поки ми сорок поставимо, вже буде і п'ятдесят, можливо. А хоча, мабуть, ні. Ну, отак щоразу забирати тридцять-сорок штучок і робити, в принципі, реально. І доволі таки нормальна ідея. Вона здається довгою, але довга вона в тому випадку, якщо ви точно знаєте, що ви хочете побудувати. Я от, наприклад, не знаю. Да? Не те, що точно не знаю, я взагалі не розумію, що я хочу тут зробити. Те, що будуть скляні тунелі, це зрозуміло, але навіть як саме ці скляні тунелі будуть виглядати, навіть цього я не розумію. Тому да. Тому да. Так, ладно, ось тут ми робимо ось так. Ну, от якось так. Да? Да. Підрівняли трішки. Зараз ми все це заберемо. Якось, як би це правильно забрати, оце цікаве, до речі, запитання. Ну, принаймні, не всі ліани забрав, і це вже добре. Є спосіб, значить. Так, це нам потрібно от сюди пройтись. І отут все підібрати. А, он як ти вийшов. Ну, друже, це ти дарма так зробив.
Це неправильно було і, е, ну, зокрема, це для тебе було неправильно, розумієш, друже? Ти сам собі викопуєш могилу. Я таке засуджую. Це дубове листя. Дубове листя нам не потрібне, це не те. От. Це теж дубове листя, теж дубове листя. Нам дубове листя не потрібне. Воно не так виглядає. І воно нам е, не принесе нічого загалом. Так. Нам потрібно оце листя. Ну, зараз подивимось. Це теж дубове листя. Що таке? Як це так може бути, що кущ, а листя дубове? Ну, от оце воно. От оце я розумію. Зістригли його трішки. Тепер порубаємо це палицею. Чому палицею? Бо у нас більше нема нічого. Так, ну от п'ятдесят п'ять, не те, щоб це було захмарно багато. Але я думаю, що цього вистачить. Так, зараз ми заберемо скло і зможемо вже робити дещо з цього всього. Ну от у нас стак скла. Майже стак листя. Я думаю, можна щось побудувати трішки. Знову ж таки, будуємо туди, вертаємось назад. І оце от все. Так, ні, тут ми трішки ще налагодимо, бо це якось виглядає трішки стрьомно. Мені не подобається. От треба, щоб от якось отут був спуск. Да? От отак. От, тут ми зробимо ось так і ось так. Так, ну от якось. А тепер отак, отак і отак. Так.
Ось такий буде вихід, ось тут. Да, а тут ми повинні трішечки все підправити, тому що мені не подобається, як воно тут виглядає. Це скло нам не потрібне тут. І оце нам скло тут не потрібне. Да. Нам потрібно зламати зараз оцей пісковик. Забрати бажано весь, да. І тепер отут робити... Ні, не з піску. Чому з піску? З пісковика. Де він у нас? Ось. Ось він у нас. От. І буде все дуже гарно. Так. Тут ми поки що поставимо смолоскип як тимчасове рішення. Да? Щоб тут у нас ніхто не, не з'явився. От, а також ми поставимо його ось тут. Можливо, це навіть буде не тимчасове рішення. А ну, поки якось отак воно буде виглядати. Да. Ось тут ми забудовуємо. Це буде така собі... Як воно, як його правильно назвати? Таке, що не так? Отут все має бути, да, за склом. Ось так дивно я... Ну нічого. Так, і ось поки що ось так. Тут ми зробимо такий виступ невеличкий. І будемо потроху закінчувати серію. Як я і обіцяв, ми будемо робити такі ось скляні ходи. У нас тепер є невелика база, яку я поставлю, мабуть, на заставочку до цього відео, на прев'юшечку, щоб все у нас було гарно. Поки що це все. Народ, всім дякую за перегляд. Бажаю вам якнайкращого настрою. Щоб все у вас було гаразд. Не забувайте підписуватись, підписуватись на канал, донатити на Зе Ес У. А, також донатити мені там посилання, підтримувати канал. Я теж доначу на Зе Ес У раз на місяць. І що? Що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляд ще разочок, так? Діліться цим відео з друзями, пишіть свої ідеї в коментарі, взагалі будь-які коментарі, щоб відео просувалось, так? Всім дякую за перегляд, всім па-па.